Ну і давайте повністю змінимо ракурс. Що робити Україні, аби бути незалежним від газу і вугілля російського, зокрема? Одна з версій – це розвивати гідроелектростанції. Є ідея, зараз вона поволі обговорюється, побудувати цілий каскад ГЕС на Дністрі. Але це дамби. Дамби значить затоплення, втрата унікальних земель, історичного культурного шару і до певної міри навіть зміна екосистеми. Радянська влада таким чином вже свого часу знищила чимало земель вздовж Дніпра. Чи потрібна нам енергонезалежність коштом знищення екології?
Каньйон, річка, бунгало, приватна турбаза на Івано-Франківщині відкрилася 3 роки тому, організовують сплави Дністром.
Приїздять сім'ї з дітьми, це все розбирають, прокат іде, і люди насолоджуються життям, віддихають.
Але все може змінитися через гідроелектростанцію.
Село Петрів, воно знаходиться вище по течії на кілометрів 13. І коли поставлять там греблю, ми сплави вже не будемо проводити.
Потік просто зникне.
Роман продає та здає в оренду спорядження для сплавів. Переконує, туристичний потенціал Дністровського каньйону величезний, якщо річку не приборкають енергетики.
Та частина Дністра, яка зараз є найцікавіша для сплавів, вона стане фактично стоячою водою. Тобто це будуть водосховища розміром від 25 до 45 кілометрів.
Ивано-Франковская, Тернопольская, Черновицкая, вот этот регион.
У планах 6 невеликих гідроелектростанцій на Дністрі, загальна потужність усіх близько 400 мегаватт. Для порівняння, потужність однієї лише Київської ГЕС, ось вона майже така сама. Проте енергетики переконують, ці гідроелектростанції – альтернатива тепловим, що працюють нині на імпортному вугіллі.
30-40 копеек киловатт-час отпускная цена на гидроэлектростанции и порядка 80-90 копеек на тепловой. Это существенно.
Замовник проекту – Державне Укргідроенерго. Будуватимуть за гроші міжнародних організацій, які охоче вкладають в такі проекти.
В процессе строительства будет задействовано порядка 2000 работников, по нашим оценкам. А в основном это местное население, которое проживает на районе. Будет развита местная инфраструктура, потому что планируется строительство мостовых переходов через реку Днестр, которые позволят при этом наладить коммуникации между районами областей западного региона.
Але на сполох забили екологи, адже на 2,5 сотні кілометрів зліва і справа від Дністра тягнеться Дністровський каньйон, заповідник.
Проходить по фарватеру Дністра, тут від Коропця, аж до впадіння Збруча. А будівництво планується в 6 місцях. Отут ГЕС, тут ГЕС, тут, тут і тут дериваційне отут. Всі території, що мають затопитися, територія Національного природного парку.
Національний парк Дністровський каньйон, там збереглася велика кількість рідкісної рослинності, так званих ендеміків, бо там такий специфічний, близький до субтропічного клімат. Там реліктів знаходиться десь близько 200 найменувань. Що таке будівництво? Це руйнація схилів, це Дамби, перегородження річки і все, що пов'язано з будівництвом водосховищ, підняття рівня, затоплення, абразія берегів, цілісна долина. Якщо ми її фрагментарно почнемо руйнувати, то в нас нічого не залишиться.
Гідроенергетики ж твердять, оцінювати вплив на екосистему регіону зарано, бо ще не проводили дослідження.
Первый этап, который мы будем выполнять, эти исследования, которые и будут связаны с оценкой влияния на окружающую среду и позволят определить, какое количество ГЭС будет в итоге выполнено, в каких местах, как это будет влиять на существующий заповедник.
Це шлях міграції живих організмів, і риб, і птахів, і всіх інших живих організмів. Перестане виконувати функцію екологічного коридору. Зайти в річку і для риболовлі, і для купання буде неможливо, тому що всі береги будуть заповнені намулом.
Якщо зупинити Дністер греблями, це буде вже не Дністер, вважає місцевий активіст Олександр Степаненко. Адже частина другої в Україні за розміром річки обміліє, а частина вийде з берегів через водосховище електростанцій.
Дощовий паводок 2008 року. Тоді в Заліщиках, в тому місці, де ми зараз перебуваємо, підйом води складав 10 метрів. І от на лівому березі Дністра ми бачимо історичний парк Бруніцьких, то вода стояла в парку. Масштаб підтоплень внаслідок ГЕС за рівнями буде співставимий із масштабами паводку.
Селище Печорний, Зелений Гай на березі Дністра у зоні ризику. Греблю однієї з гідроелектростанцій планують побудувати у цьому районі. І якщо ці населені пункти опиняться вище греблі, вони обидва будуть підтоплені, а це близько 2000 людей.
Та от всі населені пункти, які по берегу, вони всі будуть затоплятися частково. Ну, десь може одна хата, десь три, десь 10, а десь і сотка.
В Укргідроенерго грозяться, кого підтопить, дадуть кошти на нове житло.
Возможно, будет подтопление каких-то земельных участков, будут разработаны компенсационные мероприятия. То есть в любом случае местное население не пострадает. Мы будем компенсировать все эти расходы.
Проте більшість мешканців селищ на Дністрі про нові ГЕСи поки нічого не знають.
Перший раз чую від вас про таке.
Перший раз чую. Це що, на Дністрі, да?
Енергетики тим часом намагаються разом із місцевими громадами шукати компроміс.
Должна быть абсолютная понятность, прозрачность.
Час мають, за їхніми підрахунками, навіть якщо все піде за планом, каскад ГЕС на Дністрі повністю збудують не раніше, ніж за 10 років. Максим Волобоєв, Дмитро Дімішев та Василь Дмитрієв. Час підсумки.